Вітаю вас, дорогі друзі, брати та сестри. Чудовий час для того, щоб звернутися до Слова Божого, почути те, що Бог сьогодні хоче сказати для мене особисто. Хотів би перед молитвою згадати деякі моменти із Слова Божого. Ісус Христос у свій час сказав, що я збудую церкву, і ворота пекла не подолають її. І ось це будівництво церкви Ісуса Христа, воно продовжується до сьогоднішнього часу. І кожен із нас, хто вже є членом церкви, війшли в цю будівлю. На початку хотів згадати деякі моменти із Старого Завіту щодо будівництва храму. Єрусалимський храм – один із величніших таких будівель, які були в той час. Велична архітектурна споруда. Навіть пам'ятаєте, як учні, вони дуже були задоволені цим храмом, коли Ісус Христос перед своїми стражданнями входив в Єрусалим, і вони згори, бачачи весь Єрусалим, храм, учні показували і хвалилися: подивись, яка будівля, подивись на це місто. Навіть іудеї говорили, що це єдине місце, де потрібно поклонятися Богу. Пам'ятаєте розмову між Ісусом Христом і Самарянкою, коли вона задала питання, де поклонятися, що ви, тобто іудеї, кажете, що ось в храмі потрібно поклонятися. А вони поклонялися на горі. Хоча Ісус Христос тоді сказав, що істинні поклонники будуть поклонятися на будь-якому місці, тільки в чому? В дусі та істині. Але ось як будувався ось цей храм, хотів деякі моменти звернути нашої уваги. Саме перше, давайте зачитаємо перша книга Хронік, Параліпоменон, 22 розділ, із першого вірша прочитаємо. І Давид сказав: це той дім Господа Бога, і це жертівник на цілопалення для Ізраїля. І сказав Давид, щоб зібрати приходьків, що були в Ізраїлевому краї, і поставив каменярів тесати брили каміння, щоб збудувати Божого дома. І заготовив Давид силу заліза та цвяхи для брамних дверей та клямри, і таку силу міді, що її не було ваги, і кедрового дерева без числа, бо сидоняни та тиряни спровадили Давидові силу кедрового дерева. І сказав Давид: мій син Соломон ще юнак та тендітний, приготую ж йому все на цей храм, на збудування для Господа, щоб піднести його високо на славу та на велич для всіх країн. Приготую я все для нього. І Давид заготовив безліч усього перед своєю смертю. Ось ідея будівництва храму, вона зародилася в Давида.
Він почав збирати матеріали, заготовляти все для того, щоб будувати дім для Бога. Хто читає ці місця, ви знаєте, що Бог заборонив йому будувати дім Божий, сказавши, що ти людина войовнича, пролив багато крові, ось після тебе буде син твій, і він побудує мені дім, храм Божий. І ось ми читаємо далі уже Соломон після смерти Давида, він продовжує роботу батька. І ми читаємо друга книга Хронік, другий розділ із 1 по 4 вірш. І відлічив Соломон 70 тисяч чоловік носіїв та 80 тисяч чоловік каменотесів у горах, а керівників над ними 3600. І послав Соломон до Хірама, царя Тирського, говорячи: як зробив ти з батьком моїм Давидом, і послав був йому кедри на будову дому його, щоб сидіти в ньому, так зроби й мені. Ось я будую храм для імення Господа, Бога мого, щоб присвятити йому, щоб кадити перед його лицем запашне кадило і для постійного покладення хліба та для цілопалення на ранок і на вечір, на суботи й на молодик та на свята Господа Бога нашого навіки це над Ізраїлем. А храм, якого я будую, великий, бо наш Бог більший від усіх богів. Ось Соломон продовжує роботу батька. І зверніть увагу, на що я хотів би звернути особливу увагу, це на те, що будувався цей храм. Відлічив Соломон 70 тисяч чоловіків носіїв і 80 тисяч людей, які були каменярами, які в каменяломні, вони тесали, брили каміння. Вони готовили ті каміння, яке потім звозили і з нього складали, будували на місці вже храм. І ще такий нюанс хотів би звернути нашу увагу. Написано у 3 книга Царів 6.7. А храм, коли був будований, будувався з викінченого каміння в каменоломні, а молотка та сокири, всяке залізне знаряддя не було чути в храмі, коли його будували. Ось всю цю чорну роботу робили в каменоломнях. А коли вже будували храм, його просто брали ці брили готові і їх складали. Як конструктор Паша вас підказує. Але уявіть, яка роботу потрібно колосально було провести для цих 80 тисяч каменярів, що їм потрібно було ось ці брили так витисати, щоб вони підходили один до одного. Тоді не було таких матеріалів, як ми сьогодні там кинув роствору з цементом, десь щось не сходиться, підмастив і все нормально.
А вони так складали це каміння, що воно повинно було ідеально підійти. Камінь з каменем. Важка була робота, але це все було зроблено і збудовано. Єрусалимський храм був побудований, була чудова архітектурна споруда, дім Божий, храм Господній. І ось сьогодні я хотів би, згадуючи, чому я згадую саме ось будівництво храму і звертаю увагу на деталі його будівництва, тому що хочу провести паралель між тим, що Бог сьогодні будує. Давайте прочитаємо одне місце із Слова Божого, із Нового Завіту, яке записано у першому післанні апостола Петра, другий розділ, читаємо із 4 вірша. «Приступаючи до нього, каменя живого, людьми відкинутого, але вибраного Богом і дорогоцінного. І самі, мов живе каміння, будуйте з себе дім духовний, священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні Богові через Ісуса Христа. Бо сказано в Писанні: ось я кладу на Сіоні камінь вибраний, наріжний, дорогоцінний, і хто вірує в нього, не осоромиться. Отже, він для вас, віруючих, коштовність, а для невіруючих камінь, який відкинули будівничі, але який став каменем наріжним, і каменем спотикання та скалею спокуси. І об нього вони спотикаються, не підкоряючись слову, на що вони й призначені. Але ви вибраний рід, царственне священство, народ святий, люд придбаний на те, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас з темряви в дивне своє світло, колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер помилувані. Ось така паралель. Апостол Павло говорить про іншу будівлю, про ту будівлю, яку сьогодні Бог будує, це церква Його. І він говорить, що і самі, кожен із нас, мов живе каміння, збудовуйте цей храм святий. Сьогодні ми, говорячи про церкву, ми вкладаємо поняття не просто якісь будівлі, храми, а саме перше це зібрання людей, народжених від Бога. І апостол Петро каже, що ви як живе каміння, кожен із нас, як та цеглинка в цій будівлі. Саме перше хотів би звернути увагу на те, що є в основі.
Ісус Христос, Він став основою цієї будівлі. І ось ми прочитали, апостол Петро говорить: ось я кладу на Сіоні камінь вибраний, наріжний, дорогоцінний, і хто вірує в нього, не осоромиться. В оцій грандіозній будівлі із мільйонів людських душ в основі лежить цей фундамент, яким є Ісус Христос, без якого неможливе ніяке будівництво в духовному значенні, я говорю. Тому що, що б ми не робили без Ісуса Христа, воно все зруйнується. Тому що Бог сказав, що я збудую церкву. Ісус Христос став основою, фундаментом. Якщо люди щось хочуть зробити без Ісуса Христа, така будівля не встоїть. Пам'ятаєте притчу, Ісус Христос також говорив про два будинки, які один був побудований на скалі, на основі, один на піску. І в той, якого не було основи, тільки якісь негаразди, вітри, вода надійшла, той будинок упав, тому що не було основи. В основі церкви є Ісус Христос. Це той надійний фундамент, дорогоцінний камінь, на якому стоїть вся споруда. І наступне, те, що я вже сказав, це ці камінчики, з яких будується споруда, це кожен із нас. Мов живе каміння, збудовуйте храм святий, говорить апостол Петро. Але як пам'ятаєте, що на початку ми прочитали будівництво храму, і ось тут така паралель. Ці каміння, брили, з яких будувався храм, їх тесали в каменоломнях, щоб вони ідеально були пригодні для будівництва храму. Сьогодні щось подібне Бог робить із кожним із нас. Він хоче бачити церкву свою ідеальною. Єфесянам ми читаємо, що Ісус Христос сказав, що Він збудує церкву. І те, що Він хоче її бачити чистою, святою, непорочною. Тобто, щоб на цій цеглинці не було ніяких горбів, нерівностей, щоб вона ідеально підходила в це будівництво. Що для цього Бог робить? Він часто нас може кидати в цю каменоломню.
І багато що може стати для нас особисто тими каменярами, каменотосами, тьосами, які обтесують нас. Те, що зайве, те, що не потрібне в цій будівлі, його Бог відкидає. Якщо в нас не вистачає терпіння, Бог посилає того каменяра, який буде витесувати в нас це терпіння. Можливо, через якісь обставини в нашому житті. І це часто навіть боляче. Але Бог це робить для того, щоб ми війшли в цю будівлю, в церкву Його. Щоб ми були в Його царстві і з Ним. І це відбувається, поки ми ще тут на землі, поки ми йдемо цим життєвим шляхом за Ісусом Христом. Тому що, як ми прочитали оцей віршик, а храм, коли був будований, будувався з викінченого каміння в каменоломні, а молотка та сокири, всяке залізне знаряддя не було чути в храмі, коли його будували. Там вже в вічності не потрібно буде ніякого молотка, знаряддя. Там будуть тільки ті камінці, ті душі, які тут пройшли випробування, пройшли шліфовку. Читаємо книга пророка Амоса, 7 розділ, 7-8 вірші. І він знов учинив, що я бачив таке. Ось на мурі стрімкому стоїть Господь Бог, а в руці його висок. І промовив до мене Господь: що ти бачиш, Амосе? А я відказав: виска. І промовив Господь: ось я цього виска покладу посеред народу мого Ізраїля, вже більше йому не прощу. Пророк Амос, він бачив ось таке видіння. Стоїть на стрімкому мурі Господь і в руці його висок. Отвес на російській мові, інструмент, яким вимірюють рівність стіни, використовуючи силу тяжіння, дуже просто. І ось Амос говорить, що він бачив це, що Бог прикладає цього виска до свого народу. Цим виском є Слово Боже, книга Біблія, яка є стандартом, яка є еталоном і показує, які ми повинні бути в цій будівлі. Бог прикладає сьогодні цей висок до мене, до кожного із вас. Чи відповідаю я його стандартам?
Чи, можливо, мене знову потрібно кинути в каменоломню, де потрібно обтесати, забрати все зайве, щоб підігнати до тих стандартів, які Бог хоче бачити в мені. Тому хай Бог поблагословить, щоб дійсно кожен із нас, щоб ми були тими каміннями, які, по-перше, були піддатливі для того, щоб Бог нас шліфував, змінював, щоб ми були готові до цього. Тому що Бог нас хоче бачити ідеальними в своїх очах. Звичайно, коли тільки ми прийдемо у вічність, тільки тоді ми зможемо стати ідеальними в духовному значенні, досконалими. А тут на землі ми проходимо випробування, ми проходимо різні шліфовки. Слово Боже пише, що до євреїв у 12 розділі з 5 вірша читаємо: «Ви забули підбадьорення, яке говорить до вас, як до синів. Сину мій, не нехтуй кари Господньої і не сумуй, коли Він докоряє тобі. Бо кого Бог любить, того карає і б'є кожного сина, якого приймає. Коли ви терпите кару, то Бог поводиться з вами як з синами, бо чи є такий син, якого батько не карав би? А коли залишаєтесь без покарання для всіх загального, то ви незаконні діти, а не сини». Бог піддає нам цим випробуванням, часто карає. І в цьому ця шліфовка. Тому що Він любить нас. Він хоче, щоб ми досягали досконалості. Щоб ми в своєму житті освящалися. Бог дарує нам свою святість, але написано, апостол Петро пише: «Святой да освящається ще». Це постійний процес в нашому житті. Освячення, що означає відділення, відділення від гріха. Тому будемо молитися, щоб в нашому житті Бог дарував нам сили переносити всі ці випробування, щоб наше життя воно було святим, щоб ми досягали тієї досконалості, досягали цих стандартів, які Слово Боже говорить до нас, відображає їх. І щоб дійсно у свій час ми були там з Господом, у Царстві Його, як досконале каміння в Його церкві, на престолі з Господом нашим Ісусом Христом. Хай Бог благословить ці слова, і йому хай прибуде в цей час слава. Амінь.
Амінь.
Давайте ми